На Волині триває заготівля новорічних ялинок і сосен. Дерева ростуть на спеціально відведених для цього плантаціях та у розсаднику. На території селекційно-насіннєвого центру у гаражі хвойні доглядають від насінини до великого дерева.
Це в нас ялина канадська. Її теж можна придбати до свята. Вона в нас є вже в наявності, викопана в контейнері, підготовлена.
Керівниця лісорозсадника Ольга Доля розповідає, мають кілька видів ялинок та сосен, що найбільше підходять для прикрашання на новорічні свята.
Ялина звичайна, ялина колюча, сосна звичайна, ялиця та ялина канадська. Люди хочуть хоча б трішки до свят себе порадувати, порадувати своїх близьких. І тому, можна сказати, вже до Миколая попит збільшується на новорічні дерева.
Тут продають дерева у горщиках. Сергій із Луцька говорить, що приїжджає за ялинками сюди не вперше.
Цього разу, і минулого разу, і позаминулого разу теж в горщиках, тому що вона тоді не засихає так, її є можливість висадити потім.
Новорічні дерева після свят потрібно правильно пересаджувати у ґрунт, інакше вони можуть не прижитися.
Її треба підливати, і щоб вона в приміщенні довго все-таки не стояла. І тоді, якщо бо вона починає розвиватися, поступово понижати температуру, і тоді тільки виставити на свіже повітря, от, і тоді можна висаджувати просто в ґрунт.
У лісі неподалік села Сокиричі вирощують сосни та ялини. На плантації у 12,5 гектарів висадили орієнтовно 70 тисяч сіянців, говорить працівниця Ківерцівського лісгоспу Тетяна Неводнічик. За деревами їдуть з різних регіонів України.
У нас тут багаті природні умови, тобто багаті ґрунти, і все-таки ялини набагато пишніші, як от вони на Поліссі.
Анатолій Главак із тимчасово окупованого Мелітополя розповідає, на Волинь за ялинками і соснами їздить щороку, цього разу везе їх до Києва. На місці пакує дерева у сітки.
І вона не ламається, ніхто її не поламає, і сложиться хорошо. І остається ціла, файна ялинка, хлопці хороші, люди добрі, вибирають файну ялинку.
Кожне дерево лісівники чіпують, аби покупці знали, що воно було зрубане легально.
Де вона виросла, в якому лісгоспі її зрубали і коли її реалізували. Зараз ми ці ялинки внесемо в систему електронного обліку деревини, і там можна буде просто її перевірити по номеру.
Цього року лісівники затримали трьох чоловіків, які незаконно рубали ялинки для подальшого продажу, каже працівник лісової охорони Ігор Войцеховський.
Чорні підприємці, які рубають собі, ну, для бізнесу. Було виписано вже три протоколи на загальну суму 18 тисяч гривень. Діаметр пня коливається в новорічних ялинках від 10 до 20 сантиметрів. Від цього і залежить сума збитків, штраф постійно 510 гривень.
За словами речниці обласного управління лісомисливського господарства Світлани Думської, усього на Волині є 200 гектарів плантацій новорічних дерев. Цього року лісівники планують реалізувати 50 тисяч хвойних, орієнтовно на 10 тисяч менше, ніж торік. Ціна сосен і ялинок зросла на 10-15% і стартує від 120 гривень. Павло Мельничук, Віктор Лгіньковський, Суспільне новини, Луцьк.